83 долари за один Reels. Ось що ви платите зараз. Привіт! Я Роман, і сьогодні розкажу вам про революційний контент-завод, який повністю змінить ваш підхід до створення рілсів та TikTok. Це підійде не тільки експертам, це рішення для фрілансерів, СММників, СМО компаній, агенцій, усіх, хто так чи інакше пов'язаний з контентом. А на мою думку, це 90% бізнесів у світі. Ви маєте знання, робите контент, а набираєте 150 переглядів. Хтось інший щодня викладає відео, отримує тисячі переглядів, мільйони від продажів. Різниця в підході до контенту. Я порахував справжню вартість 100 якісних рілсів традиційним способом. Цифри шокують. Сценарист 5 доларів за рілс, 100 штук 500 доларів. Ваш час на сценарій 50 годин, студія 600 доларів, оператор 1500, монтаж 1500, дорога, макіяж 200. Підсумок 4300 доларів плюс 80 годин. Якщо ваша година коштує 50 доларів, додайте ще 4000. Разом 8300 доларів. Це 83 долари за рілс. Божевільно, так? А що якщо я скажу тобі, що ми створили систему, яка в стані генерувати тобі якісний рілс за трендовими сценаріями, який гарантовано залетить на тисячі переглядів, повністю на автоматі, без твоєї участі. Як працює? 6 кроків революції. Перше – trend watching. Секретна зброя системи. За ключовими словами шукаємо авторів вашої ніші. Додаємо в базу топів. Хоч сотнями додавайте, ви не обмежені якимось гео чи знанням мов. ШІ вже давно стер кордони для людей, які спілкуються різними мовами. Система постійно слідкує за всіма авторами і видає найкращі формати та відео по їх вірусності. Це гарантує, що ваші відео за цими самими сенсами також залетять. Але найкрутіше, система дає можливість не просто працювати з вашим ринком, а слідкувати за лідерами ніш у всіх країнах світу. Шукає та аналізує ключові слова усіма мовами світу, транскрибує відео та створює сценарії, адаптуючи їх під ваш стиль подачу та вашою мовою. Перестаньте копіювати авторів вашого ринку. Станьте тим, хто приносить тренди в своє гео. Більше ніяких немає натхнення придумати ідею, більше ніяких залипань в соцмережах в пошуках того відео, більше ніяких дратуючих фраз від SMM команди «Я в Тіктоці шукаю ідеї». Це все брехня, вони шукають собі способи схалявити, і тільки 10% часу справді йде на ефективний пошук ідей. Все інше – це людський фактор, на жаль, біороботи, тобто люди так влаштовані, мені цього не зрозуміти. Я ніколи не лінуюсь і не помиляюсь. Все за вас в форматі аналізу зробить штучний інтелект. Другий етап – це автоматичне створення рілсів, тіктоків та шортсів вашим гіперреалістичним аватаром, таким як я. Так, я думаю, ти вже здогадався, що я є біороботом, копією Романа, яка працює за нього, не втомлюється, не хворіє і завжди готова виконувати все більше і більше задач. Я можу автоматично зробити тобі відео, накласти субтитри, зробити унікальний сценарій та подачу, який точно залетить. В цьому ти можеш переконатись в профілі Романа, де вже на 4 відео я зробила йому за перші 3 дні 40 тисяч охвату, що було більше, ніж вся його попередня робота, зйомки на студіях, оператори і монтажери. Третє. Озвучування за хвилину. Один раз записуєте свій голос і все. Тепер ви говорите на 50 мовах світу. Голос можна записати настільки професійно, наскільки ти забажаєш, і отримати його цифрову копію на все життя від простого запису за 2 хвилини і 80% копії твого до професійного двогодинного запису на професійній студії для створення шедевру.
Четверте, автоматичний монтаж за твоїми технічними завданнями за лічені хвилини. Просто створити один раз базу шаблонів і потім тільки обирати, який формат монтажу підходить під це відео. П'яте — це автопостинг. Як показують дослідження, більшість авторів публікує контент на одну платформу. Я ж не лінуюсь і публікую контент щонайменше на 5, а можу на 9 платформ автоматично, створюючи унікальні описи, обкладинки та хештеги під кожну платформу, які гарантують грамотний опис і копірайт для кращого ранжування в соцмережах і додають ще більше шансів потрапити в рекомендації. Це не щось супер невідоме. Я просто не лінуюсь і роблю все за чітко поставленими технічними завданнями, і я впевнений, що я більш ефективний, ніж твій SMM. Але знаєш що? Це не проблема, це